Розмитнення бюджетного автомобіля Шкода Фабія один і чотири бензин дві тисячі дев'ятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував у Польщі за чотири тисячі злотих. Всі його витрати: доставка триста доларів, митні платежі тисяча шістсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація дев'яносто доларів. Разом три тисячі десять доларів. Пробіг автомобіля дев'яносто шість тисяч кілометрів. Стан чудовий. Аналоги на сайті Авторія стартують від чотирьох тисяч двохсот доларів. Тобто економія на такому автомобілі мінімум тисяча двісті доларів. За рахунок чого досягається така економія? По-перше, клієнт самостійно шукав автомобіль і нікому не платив за підбір. По-друге, він самостійно здійснював доставку в Україну. Його витрати були такі на пальне та його час. І по-третє, ми клієнту підсказали, де автомобіль краще шукати і яку краще ціну вписати в договорі купівлі-продажу, тому що саме ціна в договорі купівлі-продажу напряму впливає на вартість митних платежів. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.